Що нового в світі інтер'єрного дизайну? Якщо ви в пошуку інноваційних ідей, то це відео безумовно для вас. 2024 рік став початком абсолютно нового виду дизайну в інтер'єрі – кам'яний килим. Раніше його використовували для вуличного оздоблення, але зараз з появою новітніх технологій це можливо і всередині будинку. Більше того, кам'яний килим продемонстрував свої переваги серед будь-якого іншого підлогового покриття. Перше. Новітній дизайн. Погодьтесь, що підлога з каменю – це як мінімум креативно та нестандартно. Асортимент каменю неймовірно широкий. Ви можете обрати кам'яний килим для будь-якого дизайну, чи то класика, чи бароко, чи модерн, або може ви є прихильником лофту. Від італійського грецького мармуру до українського андезиту. Ви точно знайдете камінь для будь-якої сміливої ідеї. Друге. Легкий та швидкий монтаж. Кам'яний килим легко та швидко вкладається. Для більшого комфорту під нього також можна встановити теплу підлогу, а його нестандартна структура у вигляді маленьких камінців створить приємну на дотик поверхню. Ходити босоніж по теплим камінцям – це неймовірне задоволення. Третє. Довголітній термін експлуатації. Так як кам'яний килим створений з природнього каменю, він буде служити десятиліттями. Він не трісне, навіть якщо на нього впаде щось важке, він не вздується та не заскрипить. Так як при укладанні використовується якісний герметик, під нього не проникне ні волога, ні пил, ні бруд. Четверте. Легкий догляд. Кам'яний килим не потребує спеціального догляду. Він пилососиться і миється, як будь-яке підлогове покриття. Більше того, бруд на ньому майже непомітний. Не менш важливим є його найголовніша перевага – це антиковзаючі властивості. На відміну від плитки, кам'яний килим навіть при намоканні абсолютно безпечний, тому він надзвичайно популярний для ванних кімнат, кухонь та сходів.